Незалежність — це мислити вільно, так, що захотів, те собі нафантазував, сказав, поділився цим.
Я її мрію побачити як країну, яка швидко відбудовується, яка будує багато, яка відкриває багато нових сфер для бізнесу, для людей.
Ми повинні створювати країну, яка буде цікава світові, бути привабливими, розквітати духовно, зростати в єдності.
Бачу Україну сильною країною. Хотів би мандрувати Україною, дослідити її, кожен куточок, природні ландшафти, архітектурну спадщину.
Незалежність — це коли всі країни світу дійсно признають всі твої кордони і твоє право володіти тою землею, на якій ти знаходишся.
Коли свобода всього, свобода слова, свобода ваших дій, мрій, свобода майбутнього, коли ти можеш обирати те, що ти захочеш.
Дуже хочу побачити, щоб Україна була сучасна, комфортна і розбудована країна.
Що таке незалежність? Це те, що виборюється, і те, що ну, коштує крові.